342 мільйони. Я повторю цю цифру. 342 мільйони це очікувані доходи голови Нафтогазу України, пана Кобальова, в 2019 році. От хто мене не чує, я повторю третій раз 342 мільйони. Спостережна рада пропонує нам погодитись на те, що пан Кобалів буде працювати на нас, на українців, на українську промисловість. За 10 мільйонів гривень чистої заробітної плати в місяць це 126 мільйонів, плюс 216 мільйонів в цьому році передбачена виплата другої частини премії за стокгольське рішення арбітражне, плюс квартальна премія в рік 24 мільйони 984 тисячі гривень. Плюс річна премія за досягнення цілей і ключових показників в розмірі 24 мільйони 984 тисячі гривень. Плюс премія за реалізацію цілей в середньострочних проєктах в розмірі 24 мільйони 984 тисячі гривень. Плюс премія за особливі досягнення в розмірі 12 мільйонів 942 тисячі гривень. Плюс премія за особливі досягнення в розмірі 12 мільйонів 942 тисячі гривень. Премія за реалізацію цілі в довгострокових проєктах в розмірі 12 мільйонів 492 тисячі гривень і плюс матеріальна на оздоровлення 1 249 тисяч 200 гривень. Оце, я думаю, це бідолага зможе в підсумку на цей мільйон гривень в день прожити чи ні. Я думаю, що якось протягне. І думаю, що вся країна вже розуміє, що протягне цей рік, бо влада його покриває. Нам голосно говорять, що уряд проти продовження контракту з ним, але насправді вся влада, і ми це розуміємо, покривають його і він буде працювати. Чому покривають? Чому платять цих 342 мільйони гривень на рік? Да тому що вигідно покривати. Він забезпечує на сьогоднішній день найбільші корупційні схеми влади в Україні. Я давно запитую, давайте зробимо аудит цієї компанії і дамо відповідь. 80 компаній-імпортерів газу в Україну. Що це за компанії? Офшорні компанії зі Швейцарії, де немає газу. Хто ці компанії? Звідки вони беруть газ? Відповідь дуже проста. За оцінками експертів, ці компанії заробляють 2-3 мільярди доларів на рік. Це компанії прокладки, які створені владою. Саме тому до перевірки Нафтогазу України не допускають Рахункову палату. Саме за це Коболєву платять 342 мільйони гривень на рік, щоб він тільки мовчав і не допускав нікого до перевірок. Саме тому ви тут не хочете піднімати це питання і розглядати. Андрій Володимирович, я говорю неодноразово. Давайте поставимо на голосування проєкт постанови, які підписали всі фракції. Керівників фракцій про скасування цих грабіжницьких тарифів і про проведення аудіту незалежної діяльності Нафтогазу України, всіх державних газових компаній і всіх тарифів, які існують в Україні, ви не хочете це ставити, ви покриваєте разом з президентом, з Кабміном голову Нафтогазу України. Було б бажання, політична воля вже давно би проголосували. Я це говорив перед голосуванням по змінах до Конституції. Можна було одним махом проголосувати. Я говорю, що зараз можна поставити і перше питання, завтра це розглянути. Ну не можна робити вигляд, що нічого не відбувається в країні. Тарифи зростають, а ви платите по 342 мільярди, мільйони гривень на рік людині за непонятну яку роботу. Він провалив всі показники, зменшився видобуток газу в Україні, Нафтогазом і дочірніми компаніями компанія, нема тих прибутків, немає там тих доходів, є доходи тільки в нього і в найвищого керівництва країни. Що це за офшорні компанії, з якими підписані контракти, 80 контрактів хай підтвердять або спростуються перевірками. Яка реальна заробітка цих компаній? Чому газ Швейцарії і чому це офшорні компанії? І тоді буде відповідь.